Мій дядько Метт ніколи не існував. Моя сім'я і я переживаємо дуже дивний досвід протягом останніх кількох місяців. Важко навіть підібрати слова або пояснити, що відбувається. Думаю, я просто почну з того моменту, коли все почало здаватися дивним. Кілька місяців тому у нас було велике сімейне зібрання. У моїх батьків по двоє братів і сестер. Усі вони одружені і мають дітей. Усі, крім дядька Мета. Він ніколи не одружувався і не мав дітей. Це означає, що у мене є 10 двоюрідних братів і сестер. Мої тітки і дядьки живуть у межах 2 годин їзди від нас, тому ми всі виросли разом. Проте ми не часто збираємося всією родиною в одному будинку. Це була рідкісна нагода для спільної вечері, коли всі були вільні. Я не буду називати імена всіх родичів у цьому дописі, бо це було занадто багато інформації, і, чесно кажучи, ви вже отримали більше подробиць про мою сім'ю, ніж, мабуть, хотіли. Але обіцяю, цей контекст важливий. Добре, досить балаканини. Переходимо до тієї дивної ночі. Ми з батьками поїхали до тітки Марго і дядька Кена на барбекю у дворі. На подвір'ї було гамірно і хаотично. Я намагався триматися осторонь і просто дочекатися закінчення вечора. Якщо чесно, я був там лише заради безкоштовної їжі. Ми всі сиділи за великим столом на вулиці. Я був так зосереджений на тому, щоб серветки не полетіли за вітром, що не слухав розмову. Тітка Марго підійшла до столу з тарілкою дуже підгорілих хот-догів. Моя мама одразу почала сміятися, побачивши це. Що? Спалювання їжі? Це спадкове? Як ви так завжди примудряєтеся зіпсувати їжу? Дженсени мають залишити готування Міллерам, пожартувала мама, саркастично посміхаючись. Дядько Кен подивився на неї з подивом. Про що ти взагалі, Ліз? Різко відповів дядько Кен. Ну як же, Марго спалила хот-доги, і Мет завжди палив їжу, коли готував. Пам'ятаєте, як ми заборонили йому готувати на кілька місяців, бо тричі поспіль доводилося замовляти їжу з ресторанів? Всі за столом засміялися, згадуючи ці моменти. Зітхання впізнавання передавалося від однієї людини до іншої, поки мій тато не встав на захист тітки Марго.
Люба, про що ти говориш? Мет – твій брат. Я справді не повинен тобі про це нагадувати, сказав тато. Мама лише закотила очі у відповідь. Я втрутився, бо раптом заплутався, з чийого боку родини дядько Мет. Здавалось б, я мав би це знати автоматично, але всі мої тітки і дядьки поводяться як рідні брати і сестри та називають один одного саме так. Мої бабуся і дідусь теж часто називають невісток і зятів просто своїми дітьми, тому я над цим особливо ніколи не замислювався. Чекайте, я заплутався. Дядько Мет на чиєму боці? Це якийсь жарт? Я не розумію, запитав я, але у відповідь почув лише сміх усіх дорослих за столом. Нарешті мама відповіла після тривалої паузи, коли всі ніби очікували, що я сам все зрозумію. Не будь дурником. Мет – брат твого тата, сказала мама. Як тільки ці слова злетіли з її вуст, половина присутніх за столом виглядала розгублено. Ліз, про що ти взагалі? Він з твого боку, він Міллер, сказала тітка Марго, зіскрібаючи підгорілі краї свого хот-дога. Гаразд, тепер я також не розумію цього жарту, відповіла мама, звужуючи очі і уважно дивлячись то на мене, то на інших. Зачекайте, зачекайте, давайте всі заспокоїмось, нарешті заговорила тітка Джун, мабуть, уперше за той вечір. Це якась дурня. Мет точно не брат ні Ліз, ні мій. Він має бути зі сторони Дженсенів. Я мовчки сидів за столом і спостерігав за сім'єю. Їхні погляди металися туди-сюди. Сміх стих, залишивши тільки розгубленість і подряпування голів. Через кілька хвилин мама дістала телефон і знайшла старе сімейне фото зі свого дитинства. На знімку були вона, мої дідусі із бабусею, дядько Пол і тітка Джун. Нічого незвичайного. Після цього тітка Марго теж дістала телефон і почала шукати стару дитячу фотографію. Ага, знайшла, вигукнула вона, показуючи фото. І знову, нічого незвичайного. На ньому мої дідусь і бабуся, тато, тітка Марго і тітка Сьюзан. Наступну годину обидві гілки родини показували одне одному старі фотографії, на жодній з них не було дядька Мета. Кілька моїх кузенів були там, але втратили інтерес, щойно поїли, а я не міг відірватися. Мене поглинуло бажання з'ясувати, звідки ж узявся дядько Мет. Вони почали припускати, що, можливо, він взагалі не був братом нікому з батьків. Може, він родич через шлюб або якийсь троюрідний брат, якого ми просто звикли називати дядьком Метом, бо так простіше. У кожного є такий родич, правда?
Я знаю, ви можете подумати, що найпростіше рішення – просто йому подзвонити. Про це я і сказав. Але він був на роботі і ніхто не хотів його турбувати. Та знаєте що? Мені потрібні були відповіді, тож я вирішив йому зателефонувати. Проте, коли відкрив контакти на телефоні, я не знайшов його там. Я кілька разів переглянув контакти. Я ж пам'ятав, що кілька днів тому переписувався з ним, тож він мав бути і в історії повідомлень, але й там нічого. Розгублений через те, що його контакт зник, я голосно запропонував комусь іншому йому подзвонити. Незважаючи на те, що всі були проти, коли я повідомив, що його номер зник із мого телефону, всі зацікавилися і почали перевіряти свої телефони. І ми були в шоці, його не було ні в кого. Сім'я почала ритися в галереях та цифрових архівах, шукаючи бодай одне фото з ним. Дядько Ендрю подумав, що має знімок його спини, але коли ми подивились на фотографію, то зрозуміли, що всі по-різному пам'ятають, як виглядав дядько Метт. На фото був лисий високий чоловік, але тітка Джун сказала, що це маячня, бо пам'ятає, як у Мета було довге кучеряве руде волосся. І справа не в тому, що ми не бачили його роками, або що це якийсь примарний спогад. Я бачив його минулого тижня. Він приходив до мене додому допомагати з домашнім завданням, і я точно пам'ятаю, що в нього не було ані рудого, ані відсутнього волосся. Він був, ну, блін, якщо чесно, я вже навіть не можу згадати, як він виглядав. Можна з упевненістю сказати, що всім нам стало моторошно. Коли сонце зайшло і на дворі стало прохолодно, вся компанія перебралася в будинок. Зазвичай це означало б, що всі мали почати збиратися додому. Але я бачив, як тітка Марго поставила варити каву. Це обіцяла бути довга ніч. Атмосфера була напруженою і повною тривоги. Ніхто з дорослих не хотів йти додому, поки не знайде відповіді. Я бачив, що дорослі хотіли поговорити більше, але не хотіли хвилювати молодших кузенів. Моя старша кузина Меді явно не надто переймалася тим, що відбувається. Вона просто хотіла спати. Ми вмовили її відвести трьох наших молодих кузенів у підвал, щоб вони могли заснути. Але я – ні. Я був повністю залучений. Дядько Мет і я були близькі. Ми часто бачилися. Як могло бути так, що у мене не залишилося жодного доказу його існування?
Коли кузени спустилися вниз, усі дорослі зібралися навколо великої білої дошки, яку тітка Марго поставила на кухонний острівець. Вони почали записувати все, що могли пригадати, як він виглядав, коли вони його бачили востаннє, які спогади мали про нього. Але нічого не складалося докупи. Здавалося, що у кожного він виглядав по-різному, навіть у спільних спогадах. Єдине, в чому всі були одностайні, це те, що Дженсени завжди думали, що Мет був із сім'ї Міллерів, а Міллери, що він із Дженсенів. Моя мама згадала історію, як Мет і тато поїхали на риболовлю до озера і як гачок зачепив капелюх Мета і полетів геть. Мій тато підтвердив, що чув цю історію від мами багато разів. У кожного були спогади, де Мет був з іншого боку родини. Незабаром всі почали телефонувати різним родичам, розповідаючи їм про ситуацію і запитуючи їхню думку. Мої тітки і дядьки розмовляли з родичами, про яких я навіть не знав. Родичами, які, мабуть, бачили Мета лише кілька разів у житті. І з кожним дзвінком ми натикалися на тупик, ніхто не знав, звідки він взявся і куди зник. Тож головним питанням було, хто такий Мет, чи був він просто стороннім, який втерся до нашої родини, розповідаючи одну версію одним, а іншу іншим, чи справа була у чомусь набагато гіршому. Коли вранці в суботу зійшло сонце, ми досі ламали собі голови. Чим більше ми намагалися розібратися, тим сильніше нас охоплював страх. Я був щиро здивований, що мене не відправили спати, а дозволили залишитися до самого кінця. Чим більше ми шукали, тим меншим реальним він здавався. Ми провалювалися в одну кролячу нору за іншою. Ми не змогли знайти жодного доказу, що він коли-небудь існував. Дехто з нас почав шукати в інтернеті Мет Дженсен, Мет Міллер або інші варіанти з нашими прізвищами. Але ж ми навіть точно не знали, як він виглядав. Після багатьох годин обговорень ми склали список характеристик, які залишалися незмінними у спогадах про дядька Мета. Він був чоловіком, у нього ніколи не було вусів. Він був високим. Він погано рахував. Він любив фільми Джима Керрі. Може, це здається дивним набором фактів, але іншого ми просто не могли пригадати. Ми навіть не могли згадати, де саме він жив. Дехто зовсім забув, а інші пам'ятали різні будинки. Але це вже не мало значення. Ми не збиралися ходити по будинках у пошуках людини, якої, можливо, ніколи не було. Ми почали вірити, що щойно ми поставили під сумнів його існування, він почав зникати, ніби самознищуючись разом зі своєю свідомістю.
Близько 9 ранку люди почали засинати на диванах. Попередньої ночі всі були рішуче налаштовані знайти дядька Мета і не спати, поки це не станеться. Але ось ми тут, виснажені і майже без жодних відповідей. Здавалося, що задрімати на дивані – це як визнати поразку, але ми більше нічого не могли зробити. Об 11 ранку ми всі прокинулися від звуків, як мої кузени гралися в сусідній кімнаті. Ми поволі підвелися, протираючи очі. Було видно, як у всіх у головах почали крутитися шерстні, щойно вони прокинулися з напівзабуття. Я бачу той момент, коли до них доходило, що всі їхні спогади були справжніми, а не просто якимось дивним маренням. Тітка Марго, позіхаючись, попрямувала на кухню і почала ритися в коморі в пошуках чогось поживного для дітей. Було очевидно, що вони вже встигли розграбувати схованку з печивом. Коли дорослі тихо розмовляли між собою, ми почули щось від моєї кузини Кас, що змусило всіх нас завмерти. Так, пам'ятаєте, як минулої ночі дядько Мет приніс нам печиво? Було так весело, весело підстрибуючи, сказала моя маленька кузина. Кас, іди сюди і скажи це ще раз, вигукнув дядько Ендрю, намагаючись звучати строго, але його голос зрадницьки зламався. Кас підійшла до нас із виглядом розгубленого цуценяти, якого несподівано насварили. Що я зробила не так, дядько Ендрю? Я думала, що якщо дядько Мет запропонував печиво, то можна було брати, винувато сказала вона. Кас, ти не в біді, просто це дуже важливо. Ти справді кажеш, що дядько Мет був із вами вчора ввечері? Намагався лагідно запитати дядько Ендрю, щоб не налякати її. Ну, не всю ніч, але він приніс нам печиво і увімкнув фільм. Потім сказав, що йде наверх до вас, тихо відповіла Кас. Ми всі почали метушливо озиратися навколо, шукаючи хоч якісь сліди його присутності. Ми швидко опитали інших кузенів, деякі сказали, що бачили Мета, деякі, що ні. Я звернув увагу на одну деталь, коли почав рахувати речі в кімнаті. Минулої ночі на горі було 10 дорослих і я, тобто нас повинно було бути 11. Але я побачив 12 тарілок із крихтами від піци, 12 місць для сну в вітальні і 12 кухлів чи чашок із кавою. Він був там минулої ночі. Коли я поділився цим спостереженням, мій тато сказав, що пам'ятає, як Мет приніс йому воду. Дядько Пол згадав, що бачив, як Мет йшов у ванну кімнату, але не пам'ятав, щоб він виходив.
Вони зауважили, що все відчувалося ніби якесь сновидіння, але спогади ніби були вставлені їм у голову після того, як усе сталося. Як інакше пояснити, що вони бачили дядька Мета прямо перед собою і не усвідомлювали цього? Мене охопило дивне почуття неспокою і тривоги. "Зачекайте, тут щось не так", – голосно сказав я. "Всі станьте в лінію біля стіни, я хочу дещо спробувати". На мить усі виглядали збентеженими. Зазвичай мене б не слухали в таких ситуаціях, але тепер усі були втомлені і готові на все. Усі дорослі вишикувалися біля стіни. Я проходив повз них і рахував уголос. І сталося щось дивне. Я нарахував 12 людей, враховуючи себе. Жодна дитина не стояла в черзі. Я не рахував себе двічі. Була одна зайва людина. Дядько Мет був не просто з нами минулої ночі, він був із нами тут і зараз. Інші члени родини також намагалися рахувати. Ми пробували знову і знову. Додавали дітей до підрахунків, але щоразу ми рахували одну зайву людину, хоча її не бачили. Як він міг ховатися просто перед нашими очима? Того дня всі зрештою покинули будинок тітки Марго. Усі були все ще вкрай налякані тим, що сталося, але що ми могли вдіяти? Майже нічого. Це ж не те, що дядько Мет поводився колись агресивно. Все було більш-менш нормально, якщо не згадувати кілька дивних спогадів. Хтось пам'ятав, як бачив його на кухні, де він годинами складав і розкладав миски. Хтось згадував, як він збирався у відпустку, але в його валізі були лише сміттєві пакети. А я пам'ятаю, як він колись читав мені перед каміном інструкцію до блендера замість казки на ніч. Принаймні такими були наші спогади на початку. Але з тижнями ми почали згадувати речі, які ставали все тривожнішими. Він з'являвся в наших будинках посеред ночі або дарував нам усім на Різдво молотки. Якось він витратив сотні доларів на ножі і поклав їх у машину мого тата. Коли ми почали згадувати тривожні речі про нього, ми звернулися до поліції. Звісно, вони не змогли знайти жодних доказів його існування, тож нічим не змогли допомогти. Нашу справу не покращило й те, що ми не могли навіть назвати його прізвище. Як вони могли знайти людину, якщо ми знали тільки його ім'я – Мет, і не могли описати зовнішність? Тож хто такий дядько Мет? Я можу сказати з упевненістю, я не маю жодної уяви, чи він людина, чи якась сутність, чи просто вигадка нашої уяви. А може, він ніщо?
Я не знаю. І саме це найгірше. Він, здається, завжди поруч під час сімейних обідів. Зазвичай, коли я рахую людей, виходить, що у нас на одну людину більше. Він відчувається як вірус, ніби постійно імплантує спогади про себе, але в реальності я ніколи не бачу його в моменті. Зараз це вже ніби сімейний жарт. Ми залишаємо для нього додаткову тарілку чи щось таке. На мою думку, ніхто не сприймає цю ситуацію серйозно. Я знаю, що він нікому не нашкодив. Але чому ми чекаємо, поки що станеться? Я клянусь, я відчуваю, коли він з'являється. Волосся на потилиці стає дибки. Моя родина вже здалася у спробах з'ясувати, хто або що таке дядько Метт. Але не я. Здається, що всі забули про тривожні спогади про нього. А я клянусь, що чим глибше я копаюся у пошуках правди, тим гіршими стають ці спогади, ніби він розкладається і загниває просто у моїй пам'яті, у мене на очах, і я починаю думати, що це його спосіб змусити мене припинити шукати. Те, що він намагається мене зупинити, тільки збільшує моє занепокоєння. Чому він раптом почав тікати, коли я наблизився до істини? Чого він так боїться? І що станеться, коли я таки знайду його? Я знайду тебе, дядьку Мете. Я з'ясую, що ти таке.